Друзі, мої вітання. Блаватний та лілейний, як іще можна назвати красиво кольори українською, розкажу просто зараз у рубриці «Говори красиво». А ви поки що підпишіться, поставте лайк, а ще краще ходіть до мене на курс, де ми будемо разом вчити один одного класно і красиво розмовляти українською. Ну що, перша цікава назва нестандартна кольорів – це червлений, що означає темно-червоний. Далі малахітовий. Малахітовий – це яскраво-зелений. По один бік дороги милував очі безкінечний лан озимини, по другий малахітова плантація цукрових буряків, писав Євген Кравченко. Зеленастий – то зелений, золотастий – то жовтий, кольором схожий на золото. Кубовий – це синій, кольору синьки. Далі помаранцевий від помарани, що означає помаранчевий чи то рожевий. В темнім лісі помаранці світять золотом червоним, а оливи кучеряві сріблом криють всі левади, писала Леся Українка. Лілейний – це білий, але в контексті білизни та ніжності. Фіялковий або бусковий – це, звісно, фіолетовий. Блаватний, ми вже з вами знаємо це слово, це блакитний, волошковий. Цвіте барвінку видиво блаватне, писав Євген Гуцало. Заложив склеп із блаватними товарами, писав Іван Франко. Крицевий – це синій, і цитата також до нього є: «Очі ворога блиснули холодним крицевим блиском». Олесь Донченко написав «Блиснули та й востаннє». А ми з вами ще обов'язково почуємося. Слава Україні!